В Україні від одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон номер дев'ятнадцять сімдесят вісім про внесення змін до деяких законів України про охорону здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну, який ухвалено Верховною Радою України наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Новий закон регламентує такі зміни: заборону реклами та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин до них, встановлення штрафу за реалізацію особами, які не досягли вісімнадцяти років, у розмірі однієї тисячі двадцяти гривень, а в разі повторного протягом року порушення десяти тисяч двохсот гривень. Заборона продажу ароматизованих сигарет і тютюну для самокруток. Також, відповідно до статті сто п'ятдесят шостої частиною другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім тягне за собою накладання штрафу від шести тисяч вісімсот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень. Якщо ви стали свідком продажу алкогольних напоїв або тютюнових виробів неповнолітнім особам, звертайтеся за номером сто два.